Вітаю, друзі! Ну що ж, от і весна. Все потихеньку прокидається від зими. З'являються яскраві барви в наших садочках. Когось трошки раніше розцвітає, а у нас на Вінниччині от крокуси тільки зараз, двадцять шосте березня сьогодні, починають примулки розпускатися, крокуси. От ось така краса прокидається. Це примула ушкова. Ну, вона ще не випускає квіточок, напевно, пізніше. А от примула балерина ось пробує вже квітувати. Ось така має бути червоненька. Ну, а тут ось така помаранчево-жовта. Розкриється, повинна бути дуже гарна. Ну і крокуси. Зараз уже ближче до вечора, п'ята година, і вони вже закриваються, квіточки.
Що ж, поділилась я із вами трошки першою весняною красою, а тепер хочу поділитися і розпаковочкою. Замовила я дерева. Ось такий великий прийшов тубус, можна сказати, упаковка. Тут два нектарини і персик. Має бути в такому от, величина, напевно, два з половиною метри. Це одна упаковочка і друга ось коробочка. Замовила я разом цих три плодових дерева і три троянди. Але прийшли в окремих упаковках. І що мені чим не дуже це сподобалось, а саме тим, що прийшлось платити окремо доставку за цю коробочку посилку і за цю, за ці дерева. А разом вийшло майже триста гривень доставки, що, звичайно, не дуже радує. Ну ось зараз я відкрию це все, розпакую і покажу, що ж там прийшло. Так, і забулась я сказати, що все це прийшло із магазину AGRO-LANDING. Колись я замовляла вже в цьому магазині, замовляла троянди. Троянди прийшли в гарному стані. Це було, напевно, ще до війни, багато років вже назад, можливо, і п'ять років назад я замовляла. Трояндочки, щось там один, здається, чи два пересорту було, а в основному непогано. Тому знайшла сорти, які мене цікавили, і замовила знову.
Ну що ж, розпаковую. Ось, друзі, хочу показати процес розпаковки. Оцю плівку і картон я вже зняла, розрізала, і отак коріння упаковане в пакет. І тут, напевно, тирса. Зараз я спробую його розв'язати. Зараз я розв'яжу і покажу. Ось розв'язала. Ось там коріння і ось така волога тирса тут. В пакеті вологу, мокро. Ну, на мою думку, непоганий спосіб пакування. Тирса легка, волога і, на перший погляд, деревця гарні. Написано, що однорічки. Ось такі стовбурці. Зелені, живі. Зараз я їх дістану, покажу краще. Так, ну що ж, друзі, ось такі три деревця. Ну, спочатку вони здались мені ніби й кращі. Ну, нектарини, здається, непогані, а от персик трошки коренева мені не подобається. Ось це персик. Ну, такий же тут один корінчик ось зламаний. От, і це у нас персик. Такі етикетки. Не знаю, чи видно. Персик Кондор. Ранній персик, великоплідний. Ну, ось таке деревце. Ось такі ем, не товсті стовбурці. Написано, що це однорічні саджанці. Так, далі нектарин. Нектарин не видно. Нектарин Фаярд. Це не бачу, здається, пізній, середньопізній. Ну, от цього ось такий стовбурець. Коренева трошки краща.
І ще один нектарин. Цього така собі коренева. Ну, не дуже погана. Так, і це нектарин. Нектарин Big Haven. Це середньоранній сорт. Теж великоплідний. Так, і тут стовбурець теж ось такий. Ну, так, і я не сказала ціна цих саджанців сто дев'яносто п'ять гривень. Ну, найгірша коренева у персика ось така, але зараз я їх замочу у корневіні, розведу корневін і залишу, щоб вони трошки напилися цього корневіну. Так, це ось що стосується дерев. Так, а тепер перейду розпаковувати троянди. Так, друзі, і відкриваємо троянди. Ага, ось навіть фірмова така упаковка. І зразу бачу подаруночок, циркон. Подаруночок, дякую. Ось такі упаковочки. Так, і я всі бускові замовила троянди, блакитно-бускові. Ну, ось, ось так упаковано. Такі три трояндочки. Та вже он там з паросточками. Так, зараз я їх краще дістану, бо незручно. Так, ну і ось, ось така інструкція чи пам'ятка. Ось магазин AGRO-LANDING.
Тут є, як саджати троянди правильно, схема посадки різних видів троянд. Я так думаю, не читала, але тут і плетисті, напевно, і шраби, і чайно-гібридні, і флорибунди. Ось така схема посадки. Так, і самі трояндочки. Ось це найкраща, я, на мою думку, уже ось такими брунячками, що прокинулись. І трояндочка це Шато Мертю. Це японська трояндочка. Я її давно хотіла придбати. І сподіваюсь, що це вона все ж таки. Далі трояндочка Ocean Song. Song. Пісня океану. Це, напевно, вже моя третя або четверта спроба отримати цю троянду. Е, так як до цього були пересорти. Сподіваюсь, що це ж теж все ж таки вона. І ще одна блакитно-бускова трояндочка Blue Nile. Це теж вже якась енна спроба отримати цю трояндочку в себе в садочку. От, ну, сподіваюсь, влітку зацвітуть. Побачимо, чи виправдав AGRO-LANDING мої сподівання. Так, зараз я іще, напевно, дістану. Все ж таки подивимося на кореневу систему хоча б одної трояндочки. Я вимкнуся, розпакую і подивимося далі. Друзі, я поступово розпаковую і показую вам етапи цієї розпаковки. Ось так дістала я із цього фірмового пакетика. І ось так коренева замотана. Зараз далі розмотую цю плівку. Розмотала я плівку. І ось такий якийсь такий субстрат, напевно, якась тирса із землею, я так думаю, волога. Обтрушуємо і дивимося на коріння.
Ну, ось така коренева. Не знаю, чи то тирса, чи то вже білі корінчики, які з'являються, всмоктуючи. Ну, ось така трояндочка. Тут трошки, да, все-таки оброблено воском, не дуже мені це подобається. Так як влітку, коли жара, віск розтає і стікає вниз по стовбурцях і заливає почечки ось ці бруньочки, і які потім через це можуть і всихати. Тому прийдеться обрізати ті місця, які воском оброблені, щоб не стікав донизу воск. Так, ось ось така коренева. Ну, в цілому непогано. Ось така це трояндочка Blue Nile. Що ж, інші розпаковувати не буду, там все так само, я думаю. Так, ціна цих трояндочок по сто тридцять гривень. Ну, я думаю, в цілому непогано, якби тільки відповідало сорту і троянди, і дерева плодові. Так, ну, можна сказати, я задоволена посилочкою. Іду вимочувати їх в корневині. Може, встигну ще посадити хоча б троянди на сьогодні. От. Так що вже йде до вечора, вже шоста година. Іду працювати. Усім дякую за увагу, хто залишається зі мною. Дуже дякую всім за підтримку, за лайки, за вподобайки. Усім добра, миру і спокою. На все добре, до нових зустрічей!